Всім привіт, друзі! Ви на каналі Хома, і сьогодні зі мною знімається моя сестра Каміла. Йоу-йоу-йоу, всім привіт! Ви давно чекали нових відео, тому тримайте заряд позитиву та енергії на цілий день. Сьогодні ми в динопарку.
Динопарк.
Ми вже тут зайшли трохи. Ми вже тут трохи зайшли, подивилися, пішли, покаталися на різних гірках, але у нас ще та зона, ми її ще не подивилися. Ну, зараз буде така невеличка екскурсія з Камілою. Ми заходимо, і нас зустрічає ось такий динозаврик в яйці, він тільки що вилупився. Це що? Протоцератопи.
Ну, давай Туда.
Понятно. Так, прикольно. Ми туди підемо в самий кінець, це така інтрига. Так, наступний динозавр я не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях.
Вот.
Ще один динозавр. Ми проходимо по техній тропинці. Ще один динозавр, наче живий, прикольно. Так. Він називається
Давай.
Триказозаври. Хто знає, можете написати.
Напишите в комментариях.
Потім в нас є така типу арена. На цю арену ми підемо трошки пізніше. І другий у нас спінозавр. Вау, епічно. Хочете покататися на цій гірці? Серйозно? Тоді погнали. Тому погнали. Так, на цю гірку.
Да,
З Камілою. Каміла, ти, напевно, <clears throat> знаєш як?
Да.
Я візьму два пуфіка. Два. Я перший сяду і спущуся, а потім ти сама спустишся.
Давай.
Домовились? Так, зараз. Так, давайте зараз я візьму один пуфік. Так. Беремо пуфік один. І, Каміла, ти візьмеш пуфік?
Так.
Давайте зараз я дотягну два пуфіка, а потім продовжу. І я знову затащив ці два пуфіка. Каміла сідає перша. Ні, ні, Каміла, не так, ти випадеш. І я вже запустив Камілу. Каміла, та ні, дивися. Це... Так ти потім сама не будеш, я тебе запущу. Зараз я думаю, ну, ставте лайки. Це Каміла, зараз ти підписуй. Полетіла, полетіла. А зараз я. Зараз у вас буде екстрим. Зараз ви побачите це від першого лиця. Ух. Так, я сідаю. Ой, бляха. Я провалююсь. І погнали. Ага.
Я з'їхав. Так, я з'їхав, тепер йдемо туди.
Туди?
Так. Наступна локація в нас Міла. Сюди?
Ні, сюди.
Сюди, до Мікі Мауса. Погнали. Я розбуваюсь.
Киришки.
Там високо тільки, не лізь туди, ну.
Так, ми вже тут. Камілка веде.
Ні, ні, Мікі Маус.
Ми заповзаємо в рот Мікі Маусу. Геніально.
Не надо я
А? Каміла! Іди сюди, іди сюди.
Что?
Іди сюди. А, кепку тримай. І. Уй! Ой! <laughs> Я хотів запульнути, щоб ти зловила. Так,
Мальчик, диви, там хокає.
Я теж в рот Мікі Мауса заповзу, якщо ти не проти. Опа.
Да, я потішов.
Добре, добре.
Да?
Давай тут підснімемо. Ми вже тут в роті Мікі Мауса. Як це дивно б не виглядало. Так. З'їжджаємо з гірки.
А перша.
Перша ти, звичайно. А! А! З'їжджаю. А! А! Я впав. Каміла! Познімай ти. Познімай ти трохи. Це, доброго дня, це оператор Каміла.
Я не бачу мене.
Ні, так не тебе знімай. Мене обстановку тут знімай. Так, далі ми йдемо сюди. Це якийсь. Так, знімай, знімай, знімай мене. <laughs> Це якийсь тут.
Сіті! Сіті!
О, Сенді, так. Тут якийсь теж. Мікі Маус може знає. Краще цей. Це ж цей краб з губка Боба. Так, я пропоную піднятися на гірку, а там, туди, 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 туди. Отут треба підніматися на цю гірку. Хоп, хоп.
Давай, держи.
Фу. Фу-фу-фу. Так, піднімаємося. І ми вже тут. Ми вже тут. Камілка спускається перша. Давай, давай, Каміла! Во! Тепер спускаюсь я. Каміла! Знімай мене!
Я не могу.
Знімай мене! Мене знімай! Мене, мене, мене!
Було дуже круто. Подожди, Каміла. Так, ми вже тут погуляли, нам вже надоїло, тому ми йдемо на якусь іншу гірку. Ось наше взуття. Так, пропоную на цю гірку не йти, бо вона ж така сама, як і ця. Я пропоную піти. Ой, <laughs> я забув Камілу. Ми вже вділися, і наступна наша точка — це якась та така карусель. А, я знаю, що це, Каміла. Це типа карусель поїзд. Тут крутиш педалі, і він їде.
Давай, давай.
І їде карусель, давай. Крути, крути. Будеш крутити? Опа. Я кручу педалі. Ми поїхали.
Сідай.
Блин, неудобно крутить педалі.
Держись вот так вот.
Капець. Ладно. Так, ми вже в такій каруселі, ми там вже покаталися. Дуже неудобно. Тепер ми в такій каруселі. І вона чомусь не крутиться.
Ми вилазимо.
Зачекайте. Що розібратися, як вона працює. Цей руль не крутиться. Ну да, це просто якась типа беседка. Це не карусель. Ладно. Йдемо далі на іншу локацію. Тихо, Каміла. Зараз ми проходимо джунглями до наступного динозавру.
Давай рука.
Це карнотавр. Динозавр такий. Наступний. Опа! А я бачу пісок. Сюди. Так, ще якийсь динозавр. Нічого, нічого. Я думаю, друзі, вам буде цікавіше подивитися, що ж там в піску, чим дивитися на динозаврів, які всі знають. Тому ходімо в пісочок.
Давай. Починай.
Так, що це таке?
О, я бачу. Кості.
Кості? Що, реально? Прикольно. Тільки що це таке, я не розумію.
Это кость.
Ще кості. Кості динозавра, Каміла каже.
Що це таке? А, там же ж на вході було написано, що тут ще є археологічні розкопки. Ось ми і прийшли до археологічних розкопок.
Ти що там знайшла?
Археолог Каміла, доброго дня. Археолог Каміла, доброго дня.
Вона.
Так, починаємо наші розкопки.
Дивись, я дивись, що знайшла.
Археолог Каміла щось знайшла. Дивіться. Так, тоді нам треба лопатку. Лопатку. Нам треба. І нам треба відеречко.
Мальчик, іди.
І треба ситечко до відеречка. Ну, повний комплект археолога.
Дивись.
Каміла, знімай. Знімай.
Диви кош.
Знімай. Що, зачем ти виключила?
Ні,
А, все. Будемо розкопки вести. Каміла, ти теж ти бери лопатку, відеречко і будемо вести розкопки. А коли відкопаємо щось велике, я включу камеру. Відпочиває, я вже тут розкопав отаку кістку, <laughs> так сказати. Ми пофотографувалися там біля динозавра. Я продовжую розкопки, я ж археолог. Камілі це не дуже цікаво. Ну, тут уже так, може, хвилин 20 розкапую цю кість. По моїм догадкам, це може бути або якась щелепа, або, я не знаю, бо тут наче таких два ока, наче. Я не знаю. Я ще раз капаю отут. Ну, в общем, провожу на справжні розкопки. Камілі це не дуже цікаво. Не знаю, якісь за довжиною, за висотою. Але по моїм підрахункам, то десь, напевно, ну вона дуже велика. Стоять. О, так, це голова. Дивіться, і ось хребет пішов. Так, копаємо, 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 копаємо. І цей хребет веде нас до. Так, ще продовжуємо, продовжуємо. О, і цей хребет веде нас до спини! <laughs> Каміла, дивися. Це прям великий динозавр.
Диви, я всі пішла. Ось. Надо сон окопать.
Так, продовжуємо розкопки. Такий перекус у мене. У мене морозиво, синя матча і манго. Тому зараз ми поїмо і підемо далі, що наша розкопка там в парку. Ми там таке знайшли з Камілою. Нам не буду говорити, що це таємниця. Так то взагалі морозиво дуже смачне. Вообще бомба. Їв морозиво, і ми з Камілою розкопали отаке чудо. Да, це голова, хребет тут, спина. Далі ми не стали копати. Каміла тут ще, якщо трошки пройтись, вона знайшла якісь ще кістки. Але це може в наступному відео. Да-да-да. Я там намікаю. 5 лайків, і ми знімаємо наступне відео тут. Так, Каміла тут ще щось копає. Зараз ми підемо. Зараз ми вам будемо прощатися. Я думаю, вам сподобалося це відео. Тому ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, щоб зняти, куди піти, скільки потрібно часу, щоб кудись поїхати. Бо ваші лайки — це новий контент. І нагадую, наша з вами ціль — це 600 підписників. От. А, і ще, Каміла, якщо під цим відео набереться 5 лайків,
Я хочу, я хочу.
якщо під цим відео набереться 5 лайків, я Камілі купляю. Яку куклу ти хочеш?
Большую.
Барбі, Лол, там, я не знаю, які кукли у вас є, дівчатки, пишіть в коментарях.
Пока! Муа-муа.
Все, всім пока!